Цікавий алфавіт. В алфавіті головна буква перша голосна. Б її охороняє. В небі буква В літає. Ґав ловити звикла Галя. Дім прикрасять Еля й Валя. Єралаш журнал цікавить зайчика, що його хвалить. Їжачок і мишачок водять коло діточок. Леопард і мавпеня грають в м'ячика щодня. Ніна огірки збирає, мамі так допомагає. Равлик слимачок повзе, на спині свій дім везе. Трактор в полі гуркотить, у траві струмок дзюрчить. Фартух одягнув кабан, він на кухні капітан. Ховрашок заліз у нірку. Цапля дивиться на зірку. Човен хвилями гойдає, шубку зайченя міняє, щука окуня ганяє, день до ночі наближає. Юля віршик розказала, я абетку показала.